Доброго дня, мене звати Софія Котлярова, і я пробуюсь на роль Каті.
Доць, ну зроби тихше, зараз голова репне.
Купи мені бездротові навушники, тоді нічого не репне. Я знайшла всього за сім тисяч.
Скільки? Це наш сімейний бюджет. Майже на все.
Я можу не їсти два місяці.
І померти від анорексії?
Я за оптимістичний варіант: і схуднути, і отримати навушники.
Вікуль, може, купимо Каті ті навушники? Фух, нагадую тобі, нам тільки що відмовили в кредиті. Катюш, може, якось без тих навушників.
Я колего, так ви планшет купили.
Він на ньому вчиться, а не в тіктоках сидить. От коли з англійською буде відмінно, тоді поговоримо про навушники.
Офігеть. З "Я тебе люблю" ти трохи перегнула, а в цілому це було круто. Е, Дороби англійську і берись за математику. Якби ти ще могла за мене в школу ходити.